Стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Знову на зустріч з рятувальниками до мобільної точки «Спільно» завітали дошкільнята. Активності присвятили питанням пожежної безпеки та правилам поведінки вдома і на прогулянці. Ігрові вправи дозволили малечі швидко засвоїти, які предмети у навколишньому світі є потенційно небезпечними та як уникнути негативного впливу при контакті з ними. Дітей застерегли від пустощів з вогнем, розпалювання багать та будь-яких експериментів із сірниками. Цікава гра «Пелюстка безпеки» розкрила усі секрети безпечної поведінки у навколишньому середовищі, а ще сприяла підвищенню уваги, зосередженості та розвитку кмітливості юних учасників. Також діти пригадали правила безпеки воєнного часу, зокрема порядок дій за сигналом повітряної тривоги та у разі знаходження невідомих предметів, які можуть виявитися вибухонебезпечними. Рухливі ігри, творчі вправи та цікаві розповіді надзвичайників зробили зустріч незабутньою для юних кропивничан.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки, вони